Більше року вже фіксуємо порушення прав людини на Сході, передусім проблему цивільних заручників. І насправді тут є люди в цьому залі, ті, які стали героями нашого фільму, і інші люди, які не стали героями нашого фільму, нашого фільму, але які все одно є героями для нас. І, звичайно, це одна з найбільших проблем тих подій, яка зараз, які зараз відбуваються на Сході, це ось, власне, цивільні заручники. І з цього, власне кажучи, певною мірою виникла ідея фільму, тому що нам здається, що одним із ключових факторів, який призвів до війни, було те колосальне насильство над представниками проукраїнської спільноти, вичавлювання просто цих людей з Донецької і Луганської областей і позбавляння їх можливості взагалі якось вплинути на ситуацію. І я хочу просто подякувати цим людям, які приїхали сюди і які стали героями нашого фільму. Я хотіла би їх попросити підвестися, якщо <laughs> можна, то, тому що це насправді героїчні люди. Я просто думаю, що багато хто навіть в нашій країні не здогадується, який колосальний опір а, окупації, що вже було зрозуміло цим людям тоді, існував на Донбасі. І ми маємо про це пам'ятати, і я думаю, що це, власне, війде в історію обов'язково. Дякую, приємного перегляду.
Очень много было интервью, очень много было видео, очень много было эмоций, чувств. И э, на самом деле здесь сейчас в зале сидят люди из Донбасса, которые близко переживают то, что случилось. На самом деле я сама из Донбасса. Вот. И я хочу вам искренне сказать, что э, э, удивительные чувства э, меня переполняли, когда я вот... Ну, было очень много интервью, на самом деле, было порядка восьмидесяти часов интервью, не считая видео. И вот когда я выбирала и слушала эти интервью, я вдруг поняла по-настоящему, что Донбасс — это Украина. И я очень горжусь тем, что вот те люди, которые здесь стоят, это часть тех, которые доказали, что это неправда, что Донбасс — это не Украина, что Донбасс не сопротивляется, что на Донбассе нет э, людей, которые любят свою страну. Это неправда. И я думаю, что, ну, по крайней мере, мне удалось это показать э, в фильме. И я очень хочу поблагодарить всех, кто помогал, вот, во-первых, героев, те, которые прошли все это, и я думаю, что они заслужили ваши аплодисменты, герои нашего фильма.
Що можна робити з ідентичністю? Як можна її маніпулювати? Як можна її використовувати на благо і на зло? І ми бачимо, що імперія зла, яка виникла на основі після перебудовочної Росії, як вона це використала. Саме страшне, що відбулося, це повернення до радянських, до радянської ідентичності. Для нас саме е, прекрасне, що відбулося, незважаючи на цю трагедію, то, що ми набули української ідентичності, ідентичності національної, громадянської, культурної. Я поздравляю авторів фільму, творчу бригаду за те, що вони е, допомогли нам доторкнутися до цього. Тепер можна на цьому основуватися і робити аналіз глибокий і е, важливий. Но це потрібно, щоб ми бачили і розуміли, що відбувалося, тому що це наочні кадри. Дякую.
Я думаю, главное, что этот фильм, на основании этого фильма, этот фильм должен явиться основой для следователей. Потому что, потому что в настоящее время ни один начальник, ни эс бэ у, ни, э, М, ну, областных управлений, райотделов, горотделов, которые сдавали, не понес никакого наказания. Я имею в виду юридического. Э, мэр города Донецка проживает в Донецке. Бывший начальник эс бэ у Луганской области, то есть, говорю, в Донецке, в Киеве. Бывший начальник эс бэ у Луганской области свободно перемещается по Киеву. А где их ответственность за то, что они сделали, за то, что они положили, э, ну, грубо говоря, Луганскую, Донецкую область вот так террористам просто положили в руки? Я, в принципе, считаю, что необходимо наказание этим людям должно быть. Почему наши, э, руководители нашего государства на это, на все эти вещи не реагируют? Ну, я, честно сказать, я вообще не понимаю. Извините, может, что-то не так сказал. Спасибо.
Э, Я вам скажу, что тяжело. Тяжело нам здесь находиться, я имею в виду людям, которые патриоты, которые боролись там, которые разочаровались во многом, э, именно в поддержке государства. И то, что происходит здесь сейчас, мы понимаем, что есть поддержка людей, поддержка вас. И это для нас очень ценно, и очень спасибо авторам фильма, м, всем. Спасибо.
Мене звати Маланчук Ярослав, я представник міста Константинівки Донецької області. Фільм, безперечно, досить високий, але я би хотів трошки про інше. Я би хотів звернутися до представників влади Донецької, теперішньої депутат тут знаходиться, тут є представники військових. Я би хотів вас попросити, поміняйте ту владу, яка нас сажала в сепаратистські тюрми. Пан Розумний в місті Константинівка, який проводив референдум, який організовував міськраду до референдуму, керує. Аккаунт його в Однокласниках на фоні портрета Януковича. На днях ми йому подарили портрет нашого президента і герб України. Він так не вдосужився повішати. Якоби нема законодательних актів. Хоча би, хоча би тоді герб. Це раз. Начальник міліції міста Константинівки здавав, міськвідділ командує. Питання третє. Мер. Він на роботі не буває. В нього шістдесят дев'ять днів лікарняне. Один день виходить, знову шістдесят днів лікарняне. Але інтересно не це. Інтересно друге, що він регулярно получає заробітну плату плюс сорок-шістдесят процентів премії. Питання ще одне. Всі знають, в Константинівці була така резонансна Д Т П з військовими. Так от, що я вам скажу, це Д Т П – це наслідок не дій військових. Ці хлопці будуть засуджені, можливо, навіть не за даром, але їх треба було привести в порядок ще в листопаді-грудні. Я там балотувався в Верховну Раду, до мене досить багато зверталося людей, що військові п'ють. Ми зверталися в комендатуру. Тут сидять військові полковники великі, можливо, вони несуть до Генерального штабу. Комендатура відповіла, вона не може нічого зробити. Це вертаємося ми рік назад чи куди? Мер, як би сказав теж, ми теж не можемо нічого зробити. До сих пір ніхто нічого не робить. Дорога влада. Я не знаю. Я говорив деяким людям, зустрічаю там біля Верховної Ради, я готов стати на коліна. Чи може ще як? Ще одне, знову тут є влада. Пан Сливка, який є заступником голови Донецької обласної адміністрації. Знаєте, як він назвав константинівських е, активістів? Це є кучка обіжених властю людей, не состоявшихся как. Це після того, як вони звільнили одного єдиного директора в Константинівці, який був проукраїнський, директора е, парків, об'єднання парків і кінотеатрів, де весь час був порядок, а де в СЕЗі взагалі нічого не було. Де Кіхтенка потрібно ловити мені в коридорі випадково отак і говорити, якщо ти зараз зі мною не поговориш, то я тебе спалю. От вибачте, я так говорив йому. І після тих слів він зі мною поговорив. І все.
Є представники влади, будь ласка!
Ну, я представник іншого міста Донеччини, Бахмута, найстарішого міста Донбасу. І е, поки що Артемівськ, ми ніяк не можемо нашу владу спромогти прийняти рішення. І е, вони будуть тягти до останнього, то робити не будуть. Але я про інше. Для мене війна на Донбасі, відкрита війна на Донбасі почалась дві тисячі третього року, жовтня. Тут не було показано цього моменту. Але насправді війна ще буде дуже довго. Той закон про вибори, який готується чи не готується, вибори зараз проводити на Донбасі не можна, навіть на українському Донбасі не можна. Бо всі представники бувшої влади, вони зараз візьмуть реванш, а нас вже нова влада приїздить, захищає наших мерів, наші адміністрації, депутатський корпус, а нас, патріотів України і справжніх борців, вже виставляють сепаратистами і ворогами України. Тобто нас знову треба буде захищати, як це було десять років назад, як той рік нас влада виставляла ворогами на Донбаса, і тепер відбувається те ж саме. І останнє, що я хотіла сказати, знаєте, все рівно має бути, бачить майбутнє. Так от, щоб Донбас зрозумів, ті люди, які ще вагаються, які ще не зрозуміли, що, що вони, як їм далі жити, я прошу для фахівців до, і журналістів, до, до громади, зараз треба обговорювати, створювати стратегію інтеграції Донбасу в Україну і в Європу. Оце те, що зараз конче потрібно. Дякую.